Вітаю вас на YouTube-каналі Юрій Подорожній. І сьогодні ми обговоримо тему, яка є досить такою контроверсійною і незрозумілою щодо того, яким чином себе повинні поводити люди на тимчасово окупованих територіях. Нещодавно Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, заявив про те, що в разі, якщо є загроза життю з боку окупантів для людей, які знаходяться зараз в окупації, то треба брати паспорт російський, потрібно йти реєструватись в тих офіційних органах, які окупанти там створюють. Чому? Тому що головне питання – це збереження життя людини. А вже там після звільнення українська влада розбереться, чи це було за покликом душі дія людини на тимчасово окупованій території, чи, власне, це загрожувало його життю. Наступного дня віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук заявляє про те, що за жодних обставин не можна йти на співпрацю з окупантами і не можна брати ні паспорти, ні якусь офіційну реєстрацію там проводити, ні якісь інші дії, а терміново зробити все для того, щоб виїхати з цих територій. І логіка, напевно, у Ірини Верещук в її словах є. Дійсно, людина після окупації має залишитись чистою, чистою перед українською владою. Ми впевнені, що повертаємося туди, ми впевнені, що наша земля буде звільнена, тому Ірина Верещук, як віце-прем'єр-міністр України, рекомендує терміново виїжджати з цієї території. А що робити людям, які не можуть виїхати з цієї території? З різних причин. Батьки лежачі, у мене є родичі на Донеччині, які вже стільки років живуть на одному місці, тому що є певні обставини, при тому, що це абсолютно проукраїнські люди. Так от, що робити таким людям? Якщо не йти на співпрацю, на таку співпрацю з окупантами, то в кінцевому підсумку люди будуть наражати своє життя на серйозні проблеми. Тому, напевно, вирішувати кожному з нас, і я би хотів, щоб ви в коментарях написали, що робити, чия позиція правильна.
Лубінця, уповноваженого з питань прав людини Верховної Ради, чи віце-прем'єр-міністра з реінтеграції Ірини Верещук? Брати російський паспорт на окупованій території чи не брати російський паспорт на окупованій території? І найголовніше, як ми, суспільство, будемо давати оцінку таким діям людям, які опинились в окупації.